Всім привіт, мене звати Мікрон, я майстер з F P V.
Скільки тобі років?
Повних тридцять. Я зберігся добре. Не знаю, напевно, в дитинстві ганяв, не було гаджетів, не було, знаєш, як зараз соціальне життя діти ведуть. Ми завжди були десь на дворі, і знайти мене було то щось там нереальне. Мати завжди там як дзвіночок зараз там пам'ятаю. Не забудь номер дому. І все. І я там десь вечором прилітав похавати і, фу, і знову. Ну, так було цікаво. У нас було всюди і багато. Вільчики, озера, річки, активний відпочинок дуже люблю. Там походи. Кажу, можу мені п'ятизіркові готелі так можна, типу, ставити на, на інший план, а от там з походом поїхати там десь в гори, на річку. О, оце я люблю. Там гриби позбирати, а в кам'яних джунглях не так цікаво.
Чи правда, що в тебе досі немає аккаунта TikTok?
Нема. Блін, та як всі жили без інтернету до того. Ну ж. Я не бачу нічого там для себе корисного, наприклад, на даний момент. Можливо, там з часом в мене думка зміниться, хоча навряд чи. Ну, ти більше, ти більше приділяєш часу е, соцмережам і переглядаючи чиєсь життя, замість того, щоб робити щось у своєму житті. Я так вважаю. Так що я краще потрачу час, щоб якось збагатитися.
Розкажи, будь ласка, про свою сім'ю.
Своєї сім'ї я ще не маю, ну, маю родину. Е, е, мати працює за кордоном, е, сестра живе в Україні, одружена, я поки не одружений, батько теж живе в Україні. Е, мати вчителька за освітою, е, батько електрик, сестра теж вже в педаго-, в педагогію вдарилася, теж стала вчителем. То маю там задатки до вчительства від матері, а скорше руки і голову від баті. На початку, кажу, нульових було трохи тяжко в Україні, і бать-, та, і батьки виїхали, щоб дати нам того, що вони не мали. І я виріс з бабусею, небіжкою, царство небесне, і вона мені дала, ну, саме таке найкраще, розумієш? І воно там і любов до Бога, і родина, традиції, що дуже зараз важливо, я, я вважаю. І вона то нам привила з сестрою, і воно якось так, ну, потім вже повиростали, вже було трохи простіше. Батько, він майстер-електрик, Е, вмію розключати все і, і до всього. Тільки от щось я з електрикою ніяк не, не дружу. І він дуже добре знався в автомобіль, знається в автомобілях. І то, напевно, від, від нього в мене теж ото пішло любов до автомобілів, до техніки, все, що має двигун, колеса і робить дир-дир, то, в принципі, я все люблю. І, ну, ото от, що за батька. Отак, напевно, то теж десь там по генах передалося, знаєш, що мене дотяг... тяга до техніки, коротше, цілий час. Мама моя е... Тетяна, привет. Викладач англійської мови і німецької. Так і до кінця добре не знаю англійської, хоч і мама викладач. Завжди так було, пам'ятаю, що мама, ходи, Андрій, скоренько, щось повчу. Та мам, та ти є тут, вот, та завжди знаю. Ще якось повчу. І так, чи викладала в моїй школі, де я вчився. Ну, я тільки на пару класів до матері попав, знаєш, такий собі прикол, коли твоя мама вчителька, ще й в неї на уроці сидить. Так склалося життя, що вона ціле життя за кордоном практично. Не від доброго життя. Але зато в нас з сестрою було все, за що я їй дуже вдячний. За все, за все. Прям, ну, дякую, мам.
На кого ти навчався та який навчальний заклад ти закінчив?
Я навчався на інженера-механіка в Львівському аграрному, факультет машинобудування, так як з дитинства мене цікавили. Під час дорослішання, там, з підліткового віку вже ближче до універу, я також мене дуже цікавили комп'ютерні технології, програмування щось пробував на початках, але все одно мотори перемогли. І я пішов на машинобудування. Теж дуже класний універ, дуже класні викладачі. Навчили дуже багато чого, що мені реально знадобилося в життю, і з тими професіями і роботами, з якими я стикався до З С У, теж мені дуже допомогло. Так що всім своїм викладачам теж дуже дякую. Поступайте в аграрку, будемо піднімати Україну.
Ким ти працював до війни?
Починалося все, напевно, років чотирнадцять-п'ятнадцять, коли я вже зрозумів, що ну, на свої розходи якби треба е, десь шукати гроші, щось робити, працювати. Я пішов на будову, то було з друзями, пам'ятаю, перша велика робота е, на підсобку. Ну, як завжди, починається цемент, цегла, туди-сюди. Потім е, епіцентр в перервах між е, навчанням або за, на сумісництво з навчанням, як виходило, коротше, епіцентр. Два рази практики в Німеччині.
Е, від університету. Е, раз на великому підприємстві з технікою. Другий раз то було сади, теж прикольно. Перший раз то було машинобудування, там була аграрна техніка, клас, комбайни були, силосні машини теж були клас, багато е, сівалок, е, о, плугів. Там і ремонтував я, і їздив, і, ну, коротше, все, що треба було на господарстві, наприклад, робити, то ми робили все. Вийшло так, що я попав чисто, от де було багато техніки, шеф мав акцент на техніку, бо він обробляв навколишні села, всі свої в Німеччині дуже розвинуто, в Баварії особливо. Так, після практики продавцем працював. Як то після універу шукаєш роботу, не знаєш, де себе приткнути. Колись були думки після універу на танковій іти львівській, а щось, щось не склалося. І я пішов в себе в місті, працював в будматеріалах довший час, а після цього з'явилася можливість піти на майстра з ремонту гусеничної та колісної техніки. Практично на те, що я і вчився.
А для наступного запитання нам треба дещо змінити в кадрі. Розкажи, будь ласка, про річ, котра висить в тебе за спиною.
На рахунок кофти моєї, то теж кум мій мені подарив, до речі, недавно, на тридцять років. Е, так як я вже займаюся, то він вирішив мені такий подарунок. Я не очікував взагалі на таке, але мені дуже заїхало. Тому
Що зображено на твоїй кофті?
Г П Р С, МОС сім, семидюймова F P V-шка аналогова і пульт керування T X шістнадцять, на якому, в принципі, літають усі пілоти в Україні. Ну, практично, може, дехто хтось використовує там боксер.
Розкажи, де і як ти зустрів війну.
Дома. В четвертій ранку тривога, всі на вухах. Що робить? Сестра з дітьми, що робить? Ну, всі були там в паніці, зразу магазини штурмувати, вон, заправки, все скупляти, бо не знати, що, що, що очікувати. Сестри чоловік пішов воювати в двадцять четверту бригаду. Простояли під Бахмутом досить довго, він артилерист, на гради, на граді стояв. І потім ми з ним помінялися, виходить. Він звільнився, допомагає зараз сестрі з дітьми, працює. Кажу, я його поміняв, виходить. Він звільнився і через півроку я пішов служити. Була можливість, типу, і не йти, в принципі. Але якось так я зрозумів, що, ну, треба.
Розкажи, будь ласка, про те, як тебе мобілізували.
Ну, дивись, як було. Я звільнився з Укрнафти і пішов працювати На оборонне підприємство. І під час процесу переходу, типу Укрнафта, та як офіційне підприємство, ну, податки туди-сюди вони подали, та якби що, я звільнився. Ну і почала поліція приїжджати під дім, а так як я на роботі, я ніколи їх не заставав. То я думаю, день, другий, третій, я страшно не люблю ховатися від чогось. І я просто зібрав документи і думаю, так, це що я за свою країну, не, типа, не той во? Я за своїх племінників, за свою родину. Я хочу, щоб вони взагалі того не бачили і ніколи навіть не відчули. Просто, може, десь там колись в книжці читали, як вони будуть вчитися в подальшому. Ну, то рано чи пізно треба зробити якийсь фініш. Тому, напевно, якийсь в той момент я, типу, зрозумів, та коротше, треба йти.
Тебе мобілізували. Що було далі?
Є багато полігонів різних, де навчають перші базі, П З В П, сотка, як хто як називає. І потім і вже йде профнавчання, тобто там мінометники, гранатометники, артилерія, там снайпери, еф пі вішники, т-т-т-т-т. Тактична медицина дуже класна теж була у нас, і сертифікати нам видавали. Ну, прямо за той день, що у нас була тактична медицина, вони максимально нас навчили. І як працювати групами, як що робити в, в, ну, в критичних ситуаціях. Попав в артилерію, теж сто десятки, на Дани. Пацани теж дуже круті там. І в батареї дуже круті, і комбат крутий, молодий, ну, адекватний. Типу. Там теж подобалось. А попав потім в В Б С, хлопці набирали, коли вже розширення йшло. Познайомилися, і в нас в двох ще одного Олександра забрали на майстерню. І так, знаєш, день за днем, день за днем, день за днем вчився. В принципі, все, що я знаю про F P V, це я знаю тут, так. Я знав якісь принципи поверхневі, але от щоб там, наприклад, паяти, там щось таке, там по машині, що паяти було дротики, то я там вдома паяв, там якісь неонки і тому подібне. Але от, ну, такого плану з мікроелектронікою, з прошиванням не було. Але мені все було в плюси, що я колись вчився і цікавився і програмуванням, і трохи помогло і моя технічка. Так виходило, що то був переломний момент, бо то ще був і РУПАК. Ну, в нас на, тоді була маленька майстерня. Ну, тобто було тільки там пару людей. Маленька команда тоді реально була, а роботи тоді було стільки, капець. Почалося все з того, що спитали, чи я дружу з комп'ютером. Ну як, в наш час не дружити з комп'ютером. З персональним чи з ноутбуком немає різниці, всі мають гаджети, всі плюс-мінус розуміють. Я сказав, та, і так понеслося спочатку прошивки. На той момент ще почали виходити нові різні прошивки, які б треба було тестити, ніхто нічого не знав, як воно правильно ще й працює. Але і робили ми якось більше з ними операцій, якось тут Кажу, ми тоді сиділи купа-купа годин. Різнобій максимальний. Максимальний. І ти, ти кожн, з кожним починаєш бавитися, переклацувати двигуни, перенаправити, подивитися, чи польотник в правильну сторону стоїть, чи гіроскоп не дуріє. Плюс потім, якщо е, йому щось не подобається по, по налаштуваннях моторів, ти починаєш з кожним окремо бавитися, підганяти. Тому вже нормально, з тим десять разів ходиш, пробуєш, переобльотуєш, переналаштовуєш, щоб добитися максимального комфорту, бо ти розумієш, що ага, пілот буде летіти, зараз десь відгорить мотор на півдороги, там, наприклад, штурм, і вже мінус там зупинена техніка, чи навіть та буханка, чи будь-що, там, чи навіть пішаки. І ти стараєшся максимально зробити, щоб їм було комфортно, щоб вони попадали, щоб був результат. Бо ми чого всі тут? Для того, щоб вбити чим побільше кого? Русських. Бо тому що що? Русські бувають тільки хорошими мертвими.
Чи складно тобі давалося вивчення технічної складової дронів і скільки часу ти на це витратив?
Місяць часу, приблизно, півтора. Я вже там практично так не питався. Були там вже певні напрацювання, я ще сидів ютубчик. Як була десь можливість там вечором, якщо вдалося зробити там за якийсь період більше, і, і там було якихось дві-три години скорше йшли спати, наприклад, то я там півгодинки, годинку ще ютубчик. Ага, то-то подивився, там які відіки є, що взагалі в світі нового випускається. Бо тому що це дуже тема, яка дуже швидко розвивається. І кожного, наприклад, тижня ти на ринку щось бачиш нове. Кожен час ти мусиш за чимось встигати. Тут постійна гонка. Як кацапи, так і ми. Ми щось вчимося в них, вони, відповідно, вчаться в нас. І так постійно. Хто думає, що вони дурні, то дуже глибоко помиляється. Ну, на мою думку, швидко то не закінчиться. І це потрібно розуміти. І бути до того готовим.
Ти звертаєшся за порадами до побратимів?
Звичайно. Отак сидить Влад, я щось колупаюся, не виходить, там плату під'єднати, щось не, нема підриву повітря, бо ми перевіряємо, щоб пацани там. І немає, я щось і туди вже вскрив його, перепаяв на другий порт, переназначив, пробую, не робить. І знаєш, і на початках куча питань, і вже потім стає незручно, і такий так дивлюся, ага, Влад не зайнятий. Влад, чуєш? А ну, поможи мені тут, во, тут, во. <laughs> Влад так чик-чик-чик-чик-чик. Ну, художник, то мастер-шеф. Шиво, художник, ну, must have. У нас взагалі на майстерні, що мені дуже подобається, бо тому що так має бути, я вважаю, що ми всі робимо одну роботу, якщо в нас є куча роботи, ми всі стали, Всі дружно зробили, як то кажуть, побатрачили, потім всі дружно сіли, перекурили. Я вважаю, що воно так має бути, що один одному маємо допомогти. У нас, я кажу, за що я люблю майстерню у нас, то Dream Team, за серйозно такий Dream Team. Колектив, коли ти, ну там буває щось в майстерні сижу, там до Волза. Я тільки подумаю, і він то сказав. Я тільки подумав, він зразу сказав, я Макс, красавчик. А так, коли ти, ну, на одній хвилі, а так як в нас є ще інтернаціональний батальйон, то з ними теж треба шукати контакт. Вони теж всі різні професії в житті мали. Я почав згадувати свій English, хоч мій English bad, але на розмовний рівень мені, наприклад, вистачає, що з нашим Макавелі поговорити, що з Хао.
Яка зараз твоя основна робота в майстерні?
Ну, основна моя задача – то прошивка. Прошивка, підготовка дронів до облітки і після облітки вже видачі на бойові групи для роботи. А так поза, скажімо так, коли там замовле, замовлення зроблено і там лишається ще пару годин, то або шукаю щось в неті цікаве, що зараз є, чого якісь нові розробки. Навіть відкрию вам великий секрет по кацапських е- пабліках, е- там шарюся. Так само вони прошивки, вони теж і про наші знають, так само, як і ми про їхні.
А зараз вже типове запитання: як відбувається взаємодія між пілотами та майстернею?
Алло, у нас щось не робить. <laughs> І починається, що не робить, чого не робить. Ага, то перевірив, а то перетикнув, а попробуй напряму з пульта. А ну поміняй антенку, подивися, що робить анту, а ну зайди в бетку, подивися, чи там є зв'язок. І починаєш такого кабеля перевіряєш. Ну, так, в більшості випадків воно все в телефонному режимі. Може бути і в першій ночі, і в третій, і в п'ятій ранку, і будь-коли. У них щось не виходить, починається паніка, спешка. Вони щось можуть просто не так втикнути, не довтикнути, не докрутити, не дожати, і воно вже поганий контакт, зв'язку немає, все, борт не заведеш, не полетиш, відео немає, нічого немає.
Давай з тобою трошки відволічемося, і ти розкажеш, яку музику ти слухаєш.
Е, все, окрім шансону і все, що зв'язано з кацапщиною. Шансону це взагалі ненависть з самого дитинства. Всі мої друзі слухали, я казав тоді в чотирнадцять-п'ятнадцять років, кажу, але ви вже сидівши з куполами. Я ну, я то постійно я Зразу на корні рубав, каже, виключай, бо я, ну, мене шлях трафляє, як в нас на Львівщині кажуть, розумієш? Український речитатив, як не дивно то би звучало, бо тому що багато хто не знає, що в Україні існує реп. Український, нормальний, не просто набір матюків. Є такі, що я слухаю вже їх десяток років, таких добрих. Е, і, в принципі, українські, будь-які народні, ненародні, коломийки, колядки, співанки, все слухаю, кажу, окрім шансону і всього кацапського. Я не знаю, як кому, звичайно. Просто я, та як меломан, вона, ну, я кожен день. У мене нема такого, я там дрони прошиваю, собі вкинув, там Ютуб десь на задньому плані, то його. Грає, я мусив щось там белімкати по-любому. Музика то... Я не знаю, якби от уявіть собі життя без музики. Ти їдеш в машині і нічого не грає. <laughs> Це ж страх. Як то в машині їхати без музики? От кажу, на рахунок музики, так.
Що дає тобі сили продовжувати робити свою роботу?
Да. Встаю з думкою, що треба знищити більше кацапів. Ну, це приносить задоволення через те, що кажу, роки, століття, принижень від них. Ну, вони просто хочуть нас знищити і все. А в мене таке саме бажання тільки до них. З любов'ю до ворогів зі Львова. Ото, ото єдиний, напевно, ну, один з факторів, а в першу чергу то сім'я. І будем, треба рік, будем рік, треба два, будем два. У нас, ну, я не бачу виходу іншого, окрім повного їхнього знищення, розвалу, розпаду, як, як хочете, то називайте. Але по-іншому не буде. І люди змучилися, та. Але і ми якби змучилися, але немає альтернативи на даний момент я не бачу. Нам треба зброю, зброю і ще раз зброю. І чим побільше зброї. І тоді все буде отак. Ну, прощання не буде. Просто не буде. Це все. Це, напевно, остання крапля в тій великій історії.
Я дуже дякую тобі за надцікаву розмову і наостанок, можливо, ти хотів би сказати щось важливе, те, що, можливо, ти ще не сказав.
Ну, я би хотів побажати всім, в першу чергу, бути е, свідомими людьми, думати перед кожним своїм вибором, е, не забувати за нашу Україну, бо тому що ми тут живемо. І якщо не ми будемо її боронити, то ніхто замість нас того робити не буде. Тому будьте свідомими, допомагайте армії, допомагайте Збройним силам. Бо ні один підписаний ні меморандум, ні згода, нічого іншого не гарантує вам безпеки, окрім Збройних сил України.